Черговий розбійний напад сколихнув Рівненщину минулого тижня. О 1:30 ночі зловмисники, одягнені в спортивні костюми, балаклави та рукавиці, напали на сім'ю в Кухітській Волі. Дружина з чоловіком та їхні дітки мирно спали, коли в їхню хату вдерлося четверо розбійників.
Вийняли віконну шибку. Всередині будинку, значить, зв'язали за допомогою пластикових хомутів і скотча п'ятеро неповнолітніх дітей. І після цього зв'язали, значить, застосували наручники до господаря будинку. А господарку даного будинку зв'язали скотчем, значить, і стали вимагати гроші.
Це все відбувалось на очах у двох старших дітей, менші були зв'язані по руках і ногах в іншій кімнаті. 39-річна господиня розповіла, де сховок. Там зловмисники взяли 3 тисячі доларів. Але вони вже мали інформацію, що у сім'ї є значно більша сума. Відтак мордувань не припинили. Щоб пришвидшити процес пошуків грошей, вистрелили жінці у ліву ступню, попередньо з травматичної зброї. Господиня після цього і віддала близько 20 тисяч доларів, що були в хаті. Тоді правоохоронці заявили, знайдуть зловмисників, адже ті лишили чимало доказів на місце злочину. Розбій взялися розслідувати в головному управлінні Нацполіції в області. І результат не забарився.
27 числа близько 6 ранку всі ці особи були затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Цим особам оголошено про підозру та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нам стало відомо, що дані особи перебувають на території Одеської області. Група працівників Головного управління національної поліції виїхали в Одеську область, де і безпосередньо відбулося затримання, вилучення речових доказів, фіксування необхідної слідової бази і доставка безпосередньо до Рівненської області злочинців.
А ось, власне, відео самого затримання. Двох чоловіків затримали посеред вулиці. За інформацією рівненських правоохоронців, злочинці могли пересуватись на автомобілі марки Dacia Logan червоного кольору. Тож після детальної розробки операції співробітники карного розшуку спільно з відділом швидкого реагування затримали і керманича цього автомобіля. За його словами, золотий ланцюжок йому дали товариші, а ще він мав при собі 2,5 тисячі доларів та набої. За даними Рівненського управління поліції, з награбованого розбійники не встигли нічого потратити. Вони лише розділили кошти між собою. Їх у них вилучили, а також знайшли вкрадений ноутбук та мобільні телефони. Втім, не лише жителі Одещини причетні до зухвалого розбою. Поліцейські встановили, що усього нападників було шестеро, і поки двоє були ззовні, четверо чоловіків орудували в хаті. Та найжахливіше, що допомагав реалізувати злочин 21-річний племінник господині, який проживає на Волині.
Пояснює, що Став на шлях скоєння злочину, скажімо так, з метою матеріальної наживи. Тому в них були відомості про те, що по місцю проживання потерпілих знаходиться певна сума грошових коштів. Через те їм було і відомо, яким шляхом можна проникнути до будинку, хто в будинку знаходиться, і підготовка до цього злочину стала можливим тільки через те, що була людина-консультант.
Ще не усі розбійники під вартою. Нині правоохоронці шукають двох чоловіків, які брали участь у четверговому розбої в Кухітській Волі.